Сам він, звичайно, ще в складі Зорі говорив, що ні на які рекорди не претендує, що нового Селезньова з нього не буде, але... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Антюх чудово забиває. Це не сотий гол, і Олександр Гладкий точно може бути засмучений цьому удару. Денис Антюх чудово забиває. Дуже гарний гол. Дальнім ударом в кут два нуль. Браво, Зоря! Ну ось вона, зміна позиції Русина і Антюха, зміна флангів. Денис з першого разу з гострого кута пробив дуже неточно, але зараз, змістившись трошечки справа в центр, вирішує пробити метрів із двадцяти і б'є в кут. Недосяжно для Непогодова. Ось подивіться, він тікає від Салюка, м'яч тікає від Непогодова, підкручуючись. Ось із цього повтору з-за воріт видно, наскільки удар Антюха вийшов вишуканим. М'яч завалився у кут, підкрутився ось в момент фінальної фази, в момент фінальної траєкторії. Дуже гарний гол.